Хвилина, хвилина, народний депутат Ляшко. Я прошу вас. Дякую. Ігор, сідайте. Ігор, сідайте.
Олег Ляшко, Радикальна партія.
Хвилина, прошу, виступайте.
Шановні... Моя хвилина, забирають, Володимир Васильович.
Давай, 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 виступай.
Шановні колеги депутати, шановні українські громадяни, я звертаюся, перше, пропозиція усіх депутатів, хто вчора не був у залі Верховної Ради, позбавити депутатських мандатів як зрадників, дезертирів і боягузів. Раз. Друге. Розпустити фракцію Компартії як незаконно сформовану і фракцію Партії регіонів як боягузи, які не здатні приймати рішення і брати на себе відповідальність. Третє. Я вважаю аморальним продовжування перебування в президії Голови Верховної Ради і першого віце-спікера. Учора заховалися, сьогодні прийшли. Шановний Володимире Васильовичу, я звертаюся до вас із пропозицією подати заяву про відставку з посади Голови Верховної Ради. Те саме має зробити перший віце-спікер Калєтнік. У вас немає морального права керувати парламентом. Слава Україні!